Дорогі собраття, священники, прихожани, громада Преображенського собору, ми згадаємо трошки події, тому що в 23-му році, накануні 5 квітня, депутати приймають рішення, що релігійна громада буде переходити до іншої конфесії. Хоча ми знаємо, що держава і церква відокремлені. 5 квітня на площі, коли зробили вихідний день, сказали, що буде тривога, дітей не пустили до школи, з ОТГ позвозили вчителів, це є Кришкрот, дзвонили, скільки директор повинен дати вчителів, які би проголосували, що Преображенський собор перейшов до іншої конфесії. Ми провели свої збори тут, але коли ми служили в цей день літургію на передосвячених дарів, прийшли молоді хлопці, приклеїли на собор об'яву, що релігійна громада проводить збори, прикрили двері, де ми молились в малому храмі Володимирському, знову приклеїли об'яву, сфотографували, виконали це в соцсеті. І провівши такі збори, вони територіальною громадою без нас перевели нас в іншу конфесію. Ми вступили в судовий процес, тому що коли ми проводили також тут збори о 12 годині, це робочий день, люди не могли прийти, люди засвідчили вірність Українській православній церкві своїми підписами, і у нас 1528 підписів. Але, незважаючи ні на що, державна адміністрація перереєструвала собор, і вже 2 роки і 1 місяць нас рахують, що ми незаконно молимося. Господарський суд, він прийняв рішення на нашу користь, але апеляційний суд, він відмінив рішення господарського суду, і ми в процесі судових рішень. Наприкінці 24-го року я не отримав ще суду документів і понині. Але позавчора ми подали новий позов, но нам, кажуть, треба передати ключі і звільнити добровільне це місце.
Ваша думка, ви прихожани, ви тут молитесь. Але от сьогодні я побачив, коли цей молодий хлопець до Наді, яка плаче і проливає свої сльози за сина, який безвісті пропав, яка приходить молиться, яка пече просфори, і він так грубо цю матір обзиває і штовхає. Або Люба, в якій два сини сьогодні воює. Вони сльозами капають на ці просфорки і хочуть молитися в українській канонічній церкві. І це я одинокі випадки назвав. Але сьогодні нам кажуть, що ми не такі. Позиція української церкви православної була засвідчена в перший день війни нашим предстоятелем, що війна, Росія напала на нас, благословив на захист нашої української землі, звертався зупинити війну. І сьогодні це позиція церкви. Якщо хтось не так думає, це питання до нього особистого. Але сьогодні нам ставлять таку загальну, хочуть поставити відповідальність, колективну відповідальність. Ми ніяка не руська православна церква. Церква провела собор, засудила дії, і вона визначилась своїм шляхом. Але сьогодні нас хочуть вигнати, і коли йде молитва, і приходять духовенство, перериваючи молитву, коли ми звертаємося до Бога, то це говорить про їх духовний стан. Тому вам, дорогі люди, вирішувати, тому що ви содержите цей собор з ваших тих мізерних пенсій, ви купляєте свічечки, ви содержите духовенство, ми розписували, робили іконостас, перекривали кришу і багато інших робот за ці роки. Як і попередній настоятель отець Віктор, він будував цей собор, не станція. Станція допомагала громаді, а громада заснувалась в 91-му році, коли є тимчасовий храм. І сьогодні вже моляться діти і внуки тих, хто відійшов у вічність, і хай Господь обдарує їх царством своїм небесним. Тому вам приймати рішення. Христос воскрес!
Воістину воскрес!